Що провокує рак в вашому організмі? Привіт! Усім рада всіх вітати на моєму новому каналі про здоров'я, так, Beauty Health Studio. Я вас всіх вітаю. Підписуйтеся і також не забувайте залишати коментарі. Сьогодні будемо розглядати таку страшну аля тему, так, яку не всі досконально розуміють, тому що, скажімо так, система, уряд нав'язав нам те, що рак, він сам по собі утворюється, так, там погане повітря, там щось ще, там родословна в тебе погана, бабця, дідусь хворіли, так, ось, і що? І, можливо, від того в тебе рак появився, так? Ні, насправді є певні фактори, які впливають на тебе, тобі ж це, чи зараз я буду говорити перелік складу, так, скажу вам, ось, які впливають ці фактори на твій організм. І твій організм просто не в стані справитися з тим, тому що твій організм – це біологічний, якби, організм, так, це не робот. Тому я сьогодні максимально коротенько, щоб не затримувати, так, і ні свій, ні ваш час. Тому так, що саме провокує рак? Це, звісно, їжа. Саме-саме найосновніше – це яким бензином, скажімо так, ви себе заправляєте, так, яким топливом ви себе заправляєте. Якщо ви, наприклад, машину будете заправляти поганим бензином, то що трапиться? Правильно, трапиться так, що одного разу на дорозі, коли будете їхати кудись, вона просто стане. Ось, і вам прийдеться викликати евакуатор. Що стосується нас, то тим паче, якщо ми будемо кожен день заправлятися неправильною їжею, що трапиться? Трапиться так, що ваш організм буде давати збої. І ці збої будуть провокувати рак, інші захворювання, ну і так далі. Інфаркти, інсульти і тому подібні речі. Отож, що це саме? Почнімо з такого фактора, як їжа. Їжа дуже важлива. Це ми знаємо, що це є все солодке, абсолютно все солодке. Це є чіпси, це є різноманітні якісь неправильні речі, які перероблюються дуже-дуже багато разів. Так, вони смачні, так, вони щось туди додають, щоб нам смакувало краще. Тобі ж, ви зрозуміли. Ось, але ми розуміємо, що там навіть на деяких, от я переїхавши в Америку, я зрозуміла, що там прям на деяких пишеться там сендвіч навіть, так, пишеться, що тут є добавки чогось там, чогось там, так, по-англійськи, ось, хімічні якісь складники, які можуть викликати рак. Так? Ну, але цей сендвіч коштує $1.50 чи 2,50, who cares. Так, то есть, так само і солодкі, там теж є якісь жвачки, якісь довгі черв'ячки, желатинові і так далі, інші цукерочки, так, вони ніби є смачні, але також там додається якісь емульгатори, Yellow 5, там Red 8, там ще там щось, так, то есть вони викликають в дітей рак, так, можливо, є інші якісь захворювання, так.
Ось, на цьому зупинімося. Далі, що ще викликає рак? Рак викликає також гелі різні для посуди. Вони знають, можливо, не всі знають, вони робляться з нафтопереробних продуктів, так? Тобто виділяється, щось розділяється, так, тут на бензин йде, а тут просто якісь нафтопереробні продукти, вони з них також щось хочуть зробити, щоб не виливати в океан. Ось, від чого риба теж гниє. Так ось, що таке нафтопереробні? Це гелі різні, шампуніки різні, коли потрапляють в ваш організм, так, ви недостатньо витираєте, вимиваєте посуд, що робиться? Він провокує рак у вас. Так, якщо ваш імунітет класний і він справляється, це супер. А якщо ви забили цей імунітет, вбили просто антибіотиками, то ваш імунітет з цим, ваш організм з цим не справиться. Так? Тобто ви повинні це розуміти. Ну і далі ще багато різних інших факторів, які також нам не афішуються, так, але я назвала самі основні, які є провокаторами раку, і ви повинні про це розуміти і знати. Звісно, це і радіація, звісно, це і погана екологія, так, поганий клімат, погане повітря і тому подібне, але це самі-самі такі базові, які отак прям швидко йдуть в ваш організм, це їжа і нафтопереробні продукти, і також таблеточки різні, які також провокують дуже різні хвороби, так, ось, не зловживайте фармацевтикою, тому що вона вас вб'є. Ось, це саме найосновніше, що я назвала. Ну, а тепер, що ж робити? О, а що ж робити? Оце саме найцікавіше. Ви повинні зрозуміти, що також на це все впливає і мислення. Хоч дехто каже, ну блін, ну як це так, мислення, там, ну не говори ерунди. Але насправді мислення формує наше життя, так, нашу реальність. Як ви думаєте, от ви, можливо, помічали, що коли ти саме-саме найбільше чогось боїшся, воно чомусь трапляється, так? Ти, ну, тільки не це, і так бах, і трапилося. Це дуже небезпечна енергія, тому що ви це притягнули самі в своє життя. Так? Є різні моменти, звісно, що якісь випробування від Бога, там якісь спокуси від сатани, так, це все інші моменти. Але є іменно такі думки, які притягуєте саме в ваше життя. Тому не робіть такого, а говоріть собі, що ви здорові, все буде добре, і налагоджуйте свій раціон, налагоджуйте те, щоб користуватися лише органікою, лише, скажімо, тими речами, які дійсно ви впевнені, які є натуральними, тому що вони будуть ваш організм або підтримувати, так, в здоровому ключі або навпаки вбивати. Отож, що робити? Перш за все, я це вже сказала, виключити різні негативні моменти мислення. Далі, виключити різні, користуватися лише органічними продуктами, так, натуральними продуктами. Це стосується і миючих засобів, це стосується і харчової промисловості, так. І далі, що ще підключити, якщо не таблеточки, якщо ми знаємо, що антибіотики вбивають, так, що ви ще гірше себе почуваєте, коли ви антибіотики вживаєте. Я знаю, що американці в це все не вірять, тому що в них зовсім інша політика, інша промивка мозгов ось відбулася, і вони в це все не вірять. Ось, ну ми знаємо, так, з Європи, з СНГ країн, так, людей, які знали ще бабусів, дідусів, знахарів, так, травників, які виліковували рак, рачицю, так, інші дуже жахливі хвороби саме травами, трав'яні чаї, якісь різні трав'яні збори і так далі, виключення там м'яса, цукру, так, і пост, так, голодування. Тобто це все воно впливає на ваш організм. Тому підійдіть до цього питання в комплексі. Якщо у вас, наприклад, є, ну, скажімо, ви пішли до лікаря, до доктора, та і доктор сказав, що у вас є підозрілість на те, що у вас є рак, так? Але це ще непонятно. Тобто там може бути хороша пухлина, погана пухлина, тобто вони ще розбираються. Тобто, щоб вам не втрачати час, так? Ось, займіться, будь ласка, розподілом того, що ви маєте їсти, що ви не маєте їсти, які, наприклад, шампуньки, гелі для посуди ви маєте використовувати, які не маєте використовувати. Далі займіться таким питанням, які травки, як найкраще, скажімо так, зрозуміти, які є трави, так, краще для вас. Є чат GPT. В Гуглі не завжди інформація є, але ніби є, там підчищають, да, фармацевтичні компанії, тобто не про це зараз, але хто хоче, той знайде. Є різні книжечки, народні рецепти. Ось, також зверніться до старших жінок чи чоловіків, які мають ці книжки, так? Ось, і поступово там пийте чаї різні. Це можуть бути різні. Там, наприклад, я завжди так комбіную. По три трави, наприклад, лопух, омела і меліса. Потім на наступний і так п'ю, наприклад, 7 днів. Так? Ось там один-два рази в день. Без печенюшок, без цукерочок. Далі, наприклад, на наступні, там, наприклад, я п'ю там інший збір, так? Ну, то есть в такому, і я на постійній основі це роблю. Коли я передихаю, ну, я можу собі це дозволити, наприклад, літом, так, овочі, фрукти, зелень, то есть я можу собі це дозволити і десь зробити 3 тижні перерви, так? Ось, а далі я знову продовжую скажімо так, практикуватися, <laughs> так, ось, і для профілактики це все робити. Це все дуже-дуже корисно. І таким чином вам організм ваш скаже велике дякую. Ну що ж, у мене на сьогодні все. Я надіюся, моя інформація вам буде до вподоби, так, і це моє, скажімо так, перше відео на новому каналі. Підписуйся, не забувай ставити вподобайки, коментарі, також на аватарочку нажимай, там більше відео розгорнеться, і також підписуйся на мій інстаграм. Всіх па-па, цілую і до наступної зустрічі.